Мені б хотілося якісь узагальнення почути. От порівняльні узагальнення, до чого ми, власне, прийшли в результаті декількох наших зустрічей, намагаючись порівняти вчення про енергії в православній традиції, в паламізмі і в вайшнавській традиції. Можливо, хтось зможе коротко, узагальнивши, підвести отаку якусь узагальнення, і тоді б стало зрозуміліше, в якому сенсі мені запитання формувати. Тому що я якось хотів би так от для себе все це в цілому почути.
Ну, знаєте, я думаю, що от з моєї точки зору я можу узагальнити не з позиції богослов'я, а з позиції екзистенційного досвіду. А саме, це пов'язано з питанням, хто ти є. Ось от Вайшнава говорить: я не тіло, я джива, душа. Християни як скажуть, от хто я? А ось насправді потрібно поставити питання, що таке хибне его, образ себе, і що я справжній. І ось цей досвід енергії. Що таке енергія? Це реалізація моєї сутності. В енергії я у своїй свободі волі, свобода волі – це теж енергія, одна із енергій, головна. Я відчуваю свою справжню сутність, хто я єсмь насправді. І ось я думаю, що ось вчення про енергію, воно пов'язано з розумінням своєї сутності, як я її усвідомлюю, через що я її усвідомлюю, як я відчуваю. І ось тут ми бачимо схожий досвід. Тобто і в східному християнстві ми зустрічаємо вчення про те, що сутність розгортається в енергії, і через от і свобода волі – це теж, воля – це теж енергія, яка усвідомлює свою сутність. І ми теж саме бачимо і в вайшнавській традиції. Я думаю, що через екзистенційний досвід можна це порівняти, тому що він загальнолюдський. Це стосується всіх. Ми всі відчуваємо я єсмь, як я єсмь, коли я актуалізую себе в дії, реалізую себе, а не тоді, коли я створюю якесь уявлення про себе.
Чи можемо ми говорити, що вони також подібні і в тому, що для них есенція передує екзистенції? Тобто певна сутність передує екзистенції. Чи це неправильна постановка питання? Да? То ви пам'ятаєте цей постулат екзистенціалізму, коли каже, що людина своїми діями створює свою сутність. Людина своїми вчинками створює самого себе, вона проект, який розгортається. А в концепціях вайшнавізму і паламізму що тут? Можна так само погодитися, що є от основною формуючою силою, да? Наші вчинки, наші дії формують нашу сутність, чи навпаки є певна сутність, природними виявами якої є наші ж дії або енергії, які, власне, виявляють цю сутність. Оце головне питання, на якому, як мені здається, зійшлися чи навіть почали конфлікт представники православного екзистенціалізму, одним з речників якого і був Лоський, і з представниками такої більш глибинної православної патрології, які казали, що все ж таки у отців сутність передує екзистенції, тоді як Лоський скоріше був схильний до варіанту екзистенція передує сутності. Що б ви могли тут прокоментувати?
Ну, дуже, дуже цікаве питання, і тому що я вважаю, що тут є одна особливість. Коли ми говоримо про есенцію, сутність як есенцію, то є традиція антична, є традиція західна, західна католицька традиція, де сутність є в такому умогляді, тобто теоретично можу її побачити, як вона є. А специфіка східнохристиянського ось енергійної традиції в тому, що сутність незбагненна, тобто її не можна охопити, розумом охопити. І це вже ставить під сумнів, а дійсно ми як есенцію розуміємо, дійсно як щось те, що наявно для нашого умогляду, чи щось інше. І от тут є така цікава річ, що сутність виявляється тільки в актуалізації. Коли вона актуалізується, коли вона не актуалізується, вона залишається незбагненною потенцією, яка нам не відкрита. І я також відчуваю свою сутність. От, наприклад, я не можу відчувати свою сутність як якусь ідею, ідею Платона, наприклад, якусь есенцію, яка мені дана для умогляду, що я спостерігаю. Я відчуваю сутність тільки коли я проявляю якийсь акт волі, і в цьому акті волі реалізую якусь потенцію, яка в мене притаманна. Вона не збагнена, я не знаю всієї потенції, я тільки в акті актуалізації. І ось таким чином виходить так, що сутність розгортається і усвідомлюється в актуалізації, а сам процес актуалізації ми можемо вже назвати екзистенцією. І таким чином тут вже є така концепція, яку можна концептуалізувати і есенціалістськи, і екзистенціалістськи. Якщо ми звертаємо на сам акт актуалізації і вважаємо, що це і є справжній первинний досвід, то ми екзистенціалісти. А якщо ми звертаємо увагу на те, що є нескінченна потенція, і вона є, Ну, тоді її можна есенціалістськи концептуалізувати. Ну, наскільки це збігається з таким класичним есенціалізмом, я не знаю. Це не те ж саме, що, наприклад, коли йдеться про якісь сутності в античному розумінні там.
У мене така, чесно кажучи, інтуїція внутрішня, що якщо ми беремо патристичну традицію, цю класичну, Максима Сповідника навіть беремо за основу, да, то ми не можемо віднести цю позицію ні до есенціалістичної, ні, власне, до екзистенціалістичної, екзистенціалістської, як такої. Це скоріше позиція, яку можна назвати християнським персоналізмом. Тому що якщо ми беремо платонівська позиція, це позиція есенціалістична, яка говорить про те, що сутність може існувати і передувати будь-якій екзистенції. Такої, мені здається, позиції у отців не було. Ну не знаю, навряд чи її там шукати. Так само навряд чи шукати і екзистенціалістичну позицію, що існували лише особистості божественні і так само людина, яка творить свою есенцію, сутність. Тут, скоріше, був такий християнський персоналізм, в якому весь світ постає як багатоманітність проявлених сутностей, вже проявлених по факту, онтологічно проявлених. І це речі з цього світу, і це особистості, людські особистості, і це вже божественні особистості. Тобто уявити, що і говорити про первинність або природи, або екзистенції в Богові чи в людині, ну, мені здається, в плані християнського персоналізму це було б невірно. По факту вже існують персони, які себе, діяльні персони, вільні персони, які себе проявляють, які в результаті своєї діяльності, і діяльність яких і є реалізацією їхньої сутності. Тобто, фактично немає окремої сутності екзистенції, є цілокупне таке ось буття, нерозривне буття одного і іншого.
Ну,
Чи не здається вам, що така позиція, вона, ну...
Це позиція ближче те, що я мав на увазі, дуже близька мене. І я просто хочу сказати, що вона має бути верифікована релігійним досвідом. Тому що коли, от, наприклад, є богоспілкування, як відрізнити справжнє богоспілкування від імітації? Тому що коли я уявляю Бога як певну сутність і спілкуюся з ним, це вже імітація. І насправді, на жаль, Здебільшого віряни, вони імітують богоспілкування, вони спілкуються насправді, якщо б вони насправді спілкувалися, у нас не було б таких проблем, що віряни підтримують там війну чи якісь злочини влади чи інше. Ну, це просто очевидний факт. І ось що насправді справжнє богоспілкування? Коли я розкриваю свою справжнє я, хто я є. А хто я є? Я не сутність, як щось насамперед задано, я не якісь конкретні прояви, не втілення чогось. Я сам процес актуалізації. І от точка актуалізації, де я усвідомлюю себе і усвідомлюю свою нескінченну здатність проявляти свої свободі волі, свою нескінченну потенцію, оце і я. Тобто сам процес актуалізації своєї внутрішньої потенції, от це і є справжнє буття. А оця потенція є, можна назвати словом сутність, но не в платоновському сенсі, а в сенсі східного християнства. Східне християнство називає сутністю саму незбагненну потенцію, яка не можна охопити розумом. Але вона є, і вона не усвідомлена, вона усвідомлена. Але усвідомлюється тільки в кожному конкретному акті волі. Кожен раз, коли я звертаюся, щоб щось зробити, я звертаюся до своєї нескінченої потенції, відчуваю, актуалізую, і коли я актуалізую, оця точка актуалізації – це і я справжній. І це відрізняється від хибного его. А хибне его – це поняття про мене, уявлення про мене, поняття про сутності, дії, результати, реалізація, втілення чогось, всі образи чогось. І оце я маю відкинути. І коли я спілкуюся з Богом, як тільки виникають конкретні образи, конкретне уявлення, уявлення про сутність Бога, про образи Бога, про щось інше, це вже не справжнє, це імітація богоспілкування. Тільки коли я відчуваю синхронізацію своєї актуалізації волі в спрямованості на Бога до той благодаті, яка діє на мене, от там і відбувається справжній досвід. І дійсно, цей справжній досвід дуже важко концептуалізувати як есенціалізм чи екзистенціалізм. І тому те, що ви говорите, це мені близько. Ну, просто я ще не подумав, як це асимілювати, тобто інтегрувати своє розуміння. Але я можу погодитися, що це от в такому правильному річищі думка.
Я би тут хотів додати, якщо ми говоримо про філософію Веданти, то так би такий місточок прокласти, якщо між цими підходами, то тут можна, пане Геннадію, Назвати кілька напрямів таких ключових у філософії Веданти, які мають різну відповідь, та, на вашу пропозицію порівняти. Перше, це так звана Адвайта Веданта, яка вважає, що фактично тільки сутність і існує, і вона, і всі форми, які вона в екзистенції проявляє, це є хиба, це є майя, це є щось неіснуюче, щось ілюзорне. Ось і є підхід, наприклад, Гаудія Веданти, оце персоналістичної Веданти, які говорять з одного боку, що все ж таки буття передує проявам цього буття. Наприклад, є стан, який називається ав'якта, непроявлений. В цьому стані, наприклад, вважається, що живі душі, тобто індивідуальні духовні істоти, можуть перебувати, ну, фактично вічність в непроявленому стані. Тобто вони мають буття, але не мають умовно проявів, та, не мають жодних проявів цього буття. Вони навіть не усвідомлюють себе. Вони знаходяться в стані, ну, можна сказати, біблійного шеолу або щось такого плану, тобто неусвідомлення існування, яка так чи інакше все ж таки відрізняється від неіснування. Відповідно, персоналістична веданта каже, що є такий стан непроявлений ав'якта, але так само з цього стану може стати в'якта, може проявитися і проявляти різні вже індивідуальну енергію, так би мовити, так що казати цією мовою, і проявити свою вже, як кажуть в Гаудія Веданті, сварупу. Сварупа – це якби первісний задум, скажімо так, ідея про цю душу, про цю істоту. Ідея, фактично Божа ідея про цю істоту зветься словом сварупа. Сварупа – своя форма. Рупа – це форма, сва – своя. Тобто первісний задум про кожну істоту називається сварупою, і ця сварупа є непроявленою в стані ав'якта, в стані непроявленому. В матеріальному світі людина проявляється, але далеко від своєї сварупи, від Божого задуму про себе. А відповідно, досягнувши духовного світу, вона цю сварупу реалізує і отримує вічне, вже, можна сказати, воскресле тіло, якщо казати християнським словом, тобто обожене тіло. І в цьому плані є оце якби різний підхід. Якщо адвайтисти вважають, що коли проявлена форма душі досягає досконалості, вона знову розчиняється в цьому божественному бутті-небутті, тобто неусвідомлення буття, одна суцільна свідомість, яка поглинає всіх, і всі розчиняються в ній. А відповідно персоналістичні ведантисти кажуть, що досягаючи досконалості, ця індивідуальна свідомість отримує вічну духовну форму, вічний духовний прояв. Тому, так би мовити, така невеличка паралель, але про те, що хочу сказати, знаєте, індійська філософія зовсім в інших контекстах зростала, зовсім інші виклики перед нею були, і тому те, що було актуально для філософії грецької або західною пізнішою, далеко не всі ці проблеми виникали перед індійською філософією. Тому там трошки, можливо, вони навіть не зрозуміють, типу, в чому тут дилема, в чому питання, в чому сперечання між представниками різних шкіл західної філософії.
Хоч я вважаю, що насправді, якщо ми звертаємося до Упанішад, то там розуміння ширше, ніж те, як воно склалося в певних окремих традиціях ведантичних. Тому що насправді питання, яке було у Упанішад, воно все ж таки розуміло вище джерело як певної процесуальності, тому що було питання, як співвіднести вище джерело і світ, який в процесі, відбувається в процесі. Я вважаю, що насправді там був такий екзистенційний вимір часу, тобто вони через час поєднали. А в ведантичних традиціях стали панувати якісь есенціалістські інтерпретації цього. Тому от Адвайта Веданта – це вже есенціалістська інтерпретація такого досвіду в Упанішадах, який насправді виходить за межі есенціалізму. Ну, це вже окреме питання, просто про це потрібно детальніше говорити. Це за рамки вже нашої розмови виходить. Я просто звернув увагу, що насправді такий есенціалізм, який набуває, от те, що ви сказали, дуже, тобто добре пояснили на прикладі Адвайта Веданти і інших традицій, він вже виник з часом.